Вітаю вас, діти! Сьогодні останній день весни, а завтра розпочинається наша улюблена пора року, яка? Правильно, літо! Літо – це щедра пора року. Чому? Тому що можна нескінченно милуватися красою лугів, полів, лісів. Літо дарує нам чудові квіти. Крім того, дозріває багато фруктів, ягід, які дуже смачні та дуже корисні. Якщо ви любите літо, пропоную вивчити про нього гарний вірш. Уважно слухайте і дивіться на картинки. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Тепер повторюйте за мною. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Ну що, діти, вивчимо гарний вірш про літо. Надіюсь, він вам сподобався. А я вам нагадую, що завтра починається літо і перший місяць літа – червень.